Доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас традиційне відео, де я показую свої поповнення, свої оновлення в колекції. Хочу сказати, що сьогодні буде таке насичене відео, було відносно багато матеріалу, марки, монети. Конвертів, здається, не було, були тільки у мене марки і монети. Ну що ж, давайте почнемо із новинки. Новинки від ен бе у. Ось така монета Василь Вишиваний. Нарешті я отримав. Це у нас свіжачок, але цей свіжачок ще не знаю, чи й досі можна купити на сайті цього Укрпошти, чи це Укрпошти інтернет-магазину Національного банку, чи ні, не знаю. Але, здається, ще в п'ятницю, суботу дивився, він ще там був, ще можна його було придбати. Не знаю, можливо, навіть я ще один візьму, якщо буде час і можливість. Ось така машина, монета. Коштувала вона там, здається, традиційно сто сімдесят гривень чи сто вісімдесят, а ні, помиляв, помилився, підглянув, це тільки що чек, сто п'ятдесят чотири гривні коштувала. Ну і плюс доставка мені гривень сто обійшлась. Тобто, ось бачимо, двісті п'ятдесят гривень, це мінімальна вартість, напевно, буде при перепродажі, якщо колись наважусь це зробити. Так, Василь Вишиваний, Україна, свіжачок, дві гривні, двадцять п'ятого року. Є таке. Далі, із монет, які мені подобаються, це ось такий один соль Перу. Бачимо ось їхній якийсь такий глечик. Не знаю, чому подобається мені ця країна, я вже не один раз сказав. І це у нас свіжачок цього року. Раніше вони більше монет випускали, але щось вони підзабили на це діло. Ну, що ж, як то кажуть, мають право, мають право. Е, далі. Побачив на аукціоні один дуже цікавий ось такий аркуш. Це у нас аркуш Аргентини, доісторичні тварини. І чому він мене зацікавив? Тому що я бачив, що цей не один раз вже з'являвся цей аркуш, і за нього хотіли то вісімдесят, то сто гривень, то сто, то вісімдесят гривень. І тут була удача, можна сказати. Вартість цього аркушу була двадцять п'ять гривень. Це у нас аркуш, не бачу який рік, а ні, бачу, дві тисячі першого року. І я вирішив зробити ставку, але тут виникла інша біда. У цього продавця майже нічого мене не цікавило. Я там дещо погортав, подивився, але думаю, треба брати. Я і на перший аркуш поставив, і на другий аркуш поставив е, свою ставку, обидві ставки виграв. Ну і що ж, треба було щось набрати ще, щоб, ну, не тільки ці марки набрати. Тому вирішив взяти ось таких ось марки Радянського Союзу. Це у нас адмірали Росії.
Ну, як бачимо, тут чомусь тільки одні адмірали ще царської Росії. Завжди мені подобалося, як вони висвічували. Тобто спершу царів розстріляли, священників перестріляли, а потім почали їх повертати. Тобто створювати, там, перероблювати історію на свій лад. Ну що ж, маємо ось такий аркуш, теж недорого, але у нього, бачимо, ось тут, здається, дефект. Чи з цього краю, чи з цього, ага, так, з цього краю, бачимо такий підбитий кутик. Ну, в принципі, я думаю, нічого страшного, буде лежати в мене в цьому, в альбомі, там нічого страшного не буде. Так, далі, ну, до речі, набрав одних блоків. Далі, ось взяв ось Туркменістан, дев'яносто другий рік, хто пам'ятає, хочу зібрати дев'яносто другий рік країн колишнього Союзу. Ще ось один такий блок. Бачимо, така карта. Ось бачимо, що тут бавовна, нафта, мак, ага, верблюди. Так, це що у нас Каспійське море. Так, є. Далі флора і фауна Румунії. Ось такий красивий аркуш чи то блок. Бачимо ось таких не морських, а цих річкових мешканців. Качки, пелікани. Цікаво. Далі, не знаю чому, але мені сподобався ось цей австрійський блок. Ось такі ліси Австрії. Ліси, на задньому фоні бачимо промисловість. Напевно, щось за збереження природи. Так, далі вже казав за цей аркуш. Це у нас Аргентина, доісторична флора і фауна. Таке. І ось іще такий блок Португалії взяв. Їх теж, до речі, взяв два. Не знаю чому, ну, була можливість, я і взяв. Тут ми бачимо теж флора, фауна, вовк, сова, лисиця, орел. Таких два блоки взяв, чи аркуші. Це теж поповнив мою колекцію. А, і ще, і ще, ще, ну, була можливість, взяв ось таких, таку серію марок. Це в нас вісімдесят четвертий рік, чотирнадцяті зимові Олімпійські ігри. Тобто серія з чотирьох марок. Не знаю, був там блок чи ні, але я ось вирішив взяти. Є таке діло. Так, далі набрав ще ось таких марок. Це, здається, в іншого продавця. Не знаю, чому я там його набирав, через що. Але чомусь я почав набирати цього продавця. Чесно, я навіть не можу згадати чого. А, я згадав, це через монету Перу. Тобто мене цікавила тільки одна монета Перу. І окрім неї я вирішив набрати ще марок. Перша, це у нас ось Україна, дванадцятий рік, моя люба Україна. Далі ось серія дев'яностого року, точніше, тут дев'яностий, дев'яносто перший Литва, ось такі марки. Отут була серія із трьох марк, але одна марка вона в мене вже була, я вам її трохи пізніше покажу. Далі серія е, радянських марок шістдесятого року. Це малюнки радянських дітей. Далі це у нас що? Ліс, наше багатство. Так, далі космічна серія шістдесят першого року. Е, ось така марка щіпка, марка з купоном. І така марка з купоном. І ось такий блок до них ішов. Е, Гагарін. Так, День космонавтики, ось номер блоку. Далі це в нас що? З Новим роком. Е, вісімдесят сьомий. Не пам'ятаю, яка точно рік. Тут чи сім, там воно щось два роки писало, знову вісімдесят сьомим роком. Якось так. Так, далі, це як продовження, це вже пішов обмін. Тобто там щось продавця не було марки, він мені замінив її другою, як бонус скинув. Далі це марка, ту, що казав, що в мене є на обмін. Далі це ось такі вирізки були з конвертів. Бачимо вишиванку двадцять четвертого року і ось такі стандарти. Дві ушки, одна вешка. Так от ушки в мене є, а от вешки такої ще немає. Я подивлюсь, у мене тут мікротекст, шрифт, мікрошрифт дві тисячі дев'ятнадцятий рік, а в мене дві тисячі дев'ятнадцятий два. Ну і ось такий випуск. Це у нас теж свіжачок. Укрпошта нас порадувала. Наступний золотий м'яч твій. Спортивна тематика, тема футболу. Теж, як бачимо, аркуш перфорований, ось знизу і не перфорований. Ну, ці аркуші я вже робив огляд, тому кому цікаво, можете подивитися. Також із планів Укрпошти, ось скоро-скоро нас чекає українська вишиванка «Код нації», Сумщина та Одещина. Дуже красива серія, дуже красиві марки. Теж зробив оплату по філабонементу. Буду чекати, що ж я там отримую, і обов'язково зробимо огляд. Ну а так, здається, більше нічого не згадаю такого, що ж нас новенького чекає цього тижня. От тільки знаю, що чекає марка нам, точніше дві нових марки. Ну, можливо, ще, ще побачимо щось там по монетах. Я, наскільки пам'ятаю, там теж щось в монетах щось, здається, буде чи не буде. Можете написати в коментарях. Ну що ж, на цьому все. Буду закінчувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте. Та слава Україні!